Привіт, дорогі друзі! Я учасниця конкурсу БібліоБінго2025 Маслова Анастасія. Та я буду робити обкладинку для книги. Для цього нам потрібне сухе листя та два аркуша паперу. Будемо їх зараз склеювати. Як ви бачите, я вже склеїла ці два аркуша. Та нам потрібно сюди покласти книгу. І для цього нам потрібно так скласти. Та зараз будемо її заворачувати. Я вже склала. І тепер я буду обрізати, щоб її скласти. А я вже обрізала уголки. Тепер нам треба заворачувати. Ось так я загорнула. Тепер залишилося приклеїти та прикрасити. Для цього нам потрібен клей. І так обережно поклеїмо. Обережно, щоб не приклеїти книгу нашу. Ось така у мене обкладинка вийшла. Тепер нам треба її прикрасити листям. Я намітила вже, де я буду приклеювати листя. Тепер нам треба прибрати все листя та намазати місця. Тепер намазуємо місце для листика. Ще одне.
Ось така обкладинка у мене вийшла.